Вітаю всіх, дякую, що ви сюди прийшли. Цей дуже необхідний, дуже важливий день. Бачите, навіть там нас вітають дзвонами. Це дуже приємно, тому що люди, які розуміють, що вони зробили великий гріх, вони незаконно встановили свою споруду тут, вони вітають нас як людей, які прийшли захистити сюди справедливість. Хочу вам повідомити, що ми не повинні в ніякому разі вступати в конфлікт з представниками цієї споруди, оскільки це дія влади. Ми повинні сказати владі, що вона повинна прибрати споруду, яка стоїть тут незаконно. Наше завдання – вберегти Десятинку. І коли сьогодні, зібравшись, можемо допомогти владі згадати про те, що Десятинна церква – це не смітник, а Десятинна церква – це наша історія, наша культура, наша пам'ятка, то я сподіваюся, що влада нас почує. Бажаю вам всім успіху і ще раз дякую, що ви відкликнулись на заклик громадських організацій.
Ой, вернися, Сагайдачний. Ой, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку, необачний. Ей, долиною, ей, широкою
Алло, я прошу, хлопці, є тут купа сміття, давайте приберемо. Давайте не займатися, якби не бити в ту грушу, яку нам підставляють.
Значить, ну подивіться, чи не ми краще тим, що ми тут прибираємо, вони це нагадують. От чому.
А їм все одно, не важно.
Археологи нам не забороняли тут заходити. Вони нас заводили завжди на екскурсію показували.
Шановні журналісти, от можете подивитися на витівки московських попів, їхні пляшки з-під горілки. Ось, будь ласка, люди достають.
Що це за закон?
Блин, тут реально склади з мішков з мусором.
Подожди, не поднимай его, только развалится. Подожди, а что внутри? Кагор или... Не, просто кагором они причисляются к православным.
Ще років 10 тому, значить, ці московські шляхи.
Ми зараз візьмемо ці символічні частинки цього сміття, яким це все вкрито зараз реально, хто заглядував, тут бачив це все. І просто підемо. І просто покладемо, щоб це зняли журналісти на фоні адміністрації президента України. Зараз наш маршрут приблизно такий. Ми йдемо, оскільки там зараз тисячі, мільйони художників на Володимирській, Андріївській і так далі, ми, мабуть, обійдемо цю частинку по нашій чудовій, прекрасній пейзажній алеї. Там коти, там кролики, ті, які ми, громада київська, відстояли від забудовників. Це наш здобуток, ми маємо право там пройтись нормально. Далі ми доходимо до Великої Житомирської і йдемо наліво до адміністрації президента по всім цим вулицям, котрі туди прямують. Тобто це Велика Житомирська, це Михайлівська, Інститутська і далі направо. Тобто закінчуємо ми на Банковій зі сторони будинку письменників, з цієї сторони, котра ближче до Грушевського.
Дорозі у глибоких думах дід сидів, сльозу ковтнув, згадавши славу, пішовши, хто упав, пішовши,
Символічно приніс його сюди. Насправді вся країна, мабуть, просто споплюжена таким чином, оскільки там на фундаменті нашого тисячолітнього минулого лежать оці незрозумілі предмети. І туди приходять тисячі туристів, вони ці предмети бачать. Ми символічно ці предмети забрали звідти, я сподіваюся, що цей процес буде тривати. Такий початок цієї дії був зроблений, і ми, звісно, не будемо на цьому зупинятися. Значить, 11 червня ми планували, що до цього, як планували цю акцію, 11 червня буде марш на захист Києва, присвячений цій всій зоні Андріївського узвозу. Ми його планували тому, що ми знали, що над Десятинкою, над Андріївським узвозом, над цією всією територією висить величезна небезпека, в тому числі фізичного знищення цієї всієї території. Але події, як бачите, випереджають нас. 2 дні назад завезли елементи будівельного обладнання, і ми вирішили просто швидко реагувати. Ми сподіваємося, що на київський марш, марш захисників Києва прийде значно більше людей, він буде більш численним, більш організований, тачки будуть справною, сміття вже там не буде і так далі. Тому я всіх запрошую 11 червня біля Золотих Воріт у сквері, як завжди, ми починаємо марш захисників Києва. Ну, от приблизно така ситуація. Я ще раз дуже всім дякую за те, що ми настільки, ну, ми герої реально, ми пройшли ці всі перепони на Майдані, ми пройшли ці всі перепони, що були тут. І врешті ми опинилися, ми показали владі, що у нас навіть ці випадковості і така системна робота по споплюженню Києва не зупиняє, а навпаки стимулює. Дякую.
Грає море зелене, тихий день гора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Вечорі оксамити, мов щастя привіт. Як тебе не любити, Києве мій?